Щороку в Україні навесні повторюється одна і та сама історія. Асфальт на наших дорогах сходить раніше від снігу. Ми хотіли взяти коментарі від водіїв щодо стану автомобільних доріг, але в ефір це надавати не можна. У відповідь звучала лише ненормативна лексика. У зв'язку з цим виникає два питання. Чому так стається і що з цим робити? Чому, коли перетинаєш кордон сусідньої Польщі, таке враження, що ти на іншій планеті? І у нас, і у них абсолютно одинакові кліматичні умови, на які так люблять посилатися наші дорожники. А різниця колосальна. Конфлікт на дорогах зайшов настільки далеко, що навіть прем'єр-міністр на декількох засіданнях уряду змушений привернути до цього увагу.
Даже если мы сегодня вот весь наш бюджет, который у нас есть, направим не на зарплату, не на пенсии, а только на дороги, то мы все равно не исправим ситуацию. Вот насколько она в течение многих десятков лет запущена.
На розгляді в Кабінеті міністрів є програма, є проект запропонованих доріг, де повинен відбутися в цьому році обов'язково ремонт. І дані дороги, про які ми з вами говоримо, тому що вони є дуже проблемні для області і для людей. Для нас всі дороги проблемні і потрібні для людей. Але ці напрямки є дуже важливі, тому що вони розміщені, будемо говорити, геополітично в межах області і користується дуже велика маса людей, не тільки наших мешканців, а й тих людей, які транзитом проїжджають. Радехів-Луцьк, ця сама ситуація подібна, як Львів-Тернопіль. Там інша причина, ну, одна з причин в районі Радехова єдиний працюючий цукровий завод, де відбувається дуже активний вивіз цукрового буряка, особливо в ті сезони, де коли погода не зовсім сприяє, знову ж перезволоження. І це викликає у людей, в принципі, якби спротив, і вони вдаються до таких заходів, як перекриття чи обмеження руху. На дану дорогу є заплановані кошти. І, як ви сказали, був вже і тендер проводився, і розглядався підрядник. Всі ці речі є, є окремі доручення, є багато звернень, є багато напрацювань, і теж вибрані три ділянки по даному маршруту, які обов'язково повинні ремонтуватися капітально, а все решта в принципі, поточним ремонтом для того, щоб можна було її привести до належного стану. Ну, маю велику надію, що Кабінет міністрів затвердить нам цей перелік і буде виділено фінансування, і ми зможемо привести цю дорогу. В принципі, з програми Євро в першу чергу ремонтувалися ті дороги, які ведуть з кордону нашої держави, нашої області до міста Львова, а далі, в принципі, є логічне продовження тих маршрутів в тих самих дорогах, як Львів-Тернопіль, Львів-Радехів, Луцьк. Якщо б ці дороги нам привести до належного стану, то, в принципі, десь можна би було чуть-чуть передихнути, сказати, що процес пішов, тому що насправді роботи дуже багато, дуже багато, і ми забуваємо ще про такі нагальні речі існування на дорогах і на, особливо на дорогах місцевих загального значення, це мостові переходи, штучні споруди, які теж термін експлуатації, вони не можуть служити самі по собі. І вони потребують до себе уваги, належного обслуговування і, відповідно, належного ремонту. А в зв'язку з тими причинами, про які ми вже говорили, вони пропускаються терміни, відповідно, об'єкти руйнуються.
За останні роки ми у Львові капітально відремонтували приблизно сто кілометрів доріг. І, власне, по тих дорогах, які капітально відремонтовані, суттєвих зауважень немає. Власне, є зауваження по тих дорогах, які треба ремонтувати. Тому що ямковий ремонт – це є питання тимчасове. Плюс ви бачите погодні умови, які є в цьому році. Похолодання, потім де відлига, потепління – це надзвичайно складні погодні умови і для дорожнього покриття, і взагалі для архітектурного ансамблю міста. Інших варіантів, коли з'явиться хоча б більш-менш час нормальної погоди, проводити ямковий ремонт немає. Ми це будемо обов'язково робити. Плюс в цьому році, звичайно, будемо далі продовжувати капітально ремонтувати дороги і виводити ситуацію на якісно інший рівень. Хоча я прекрасно розумію, що відремонтувати всі дороги сто відсотків – це є дуже великі кошти. У нас їх немає.
Для того, щоб довести українські дороги до ладу, потрібно більше п'ятисот мільярдів гривень, а це півтора бюджету України. Але саме таку суму – п'ятдесят п'ять мільярдів євро – у дві тисячі четвертому році було закладено у п'ятирічну програму розвитку доріг у сусідній Польщі, яку за населенням і протяжністю автомобільних доріг можна порівнювати з Україною. І виконавши цю амбіційну програму на модернізацію доріг, вже на цей рік у польський бюджет закладено двадцять п'ять мільярдів злотих, тобто шістдесят мільярдів гривень. А у нас поки що п'ятнадцять мільярдів гривень, з них більше половини на погашення кредитів, ще значна частина на зимове обслуговування доріг. І реально залишиться трохи більше чотирьох мільярдів гривень.
Це в п'ятнадцять разів менше, ніж в сусідній Польщі, і у сто двадцять разів менше від потреби. До речі, таку саму суму чотири мільярди гривень, півтора мільярди злотих, у Польщі планують витратити лише на шумоізоляцію автодоріг. То про яку Європу ми сьогодні говоримо?
Згідно норм і міжремонтних регламентів, нам для обслуговування такої мережі, яка є сьогодні в Львівській області, потрібно біля мільярда гривень. Це для того, щоб дійсно можна би було впливати на ті речі, зупиняти, де зупиняти, де локалізувати, а де ремонтувати їх і діяти згідно певного плану. Тобто є фінансування, робиться план виконання робіт по пріоритетності, всі дороги пріоритетні, бо всюди є люди одинакові, немає якихось переваг. Єдині переваги є там транзитний потенціал, який би забезпечував більш зручне пересування. Минулого року було виконано робіт десь в районі сімсот п'ятдесят — сімсот вісімдесят мільйонів гривень. З них станом на сьогодні половина, навіть більше як половина, чотириста вісімдесят мільйонів ми винні. Ми, як представники Укравтодору, держава винна підрядникам. І це теж є тою складовою, яка насторожує в зв'язку з тим, що вже сьогодні треба займатися закупівлею матеріалів, а наші підрядники не зможуть цього робити, виконавці, в зв'язку з цими заборгованостями, які, які є. Ми звернулися сьогодні з проханням про виділення сімсот п'ятдесят мільйонів гривень для того, щоб можна було реалізовувати ті плани, про які ми говорили. Я знову повертаюся до того, починати з Львів-Тернопіль, Львів-Радехів-Луцьк, Броди-Червоноград, Сколе-Славське, частина маршруту, який дуже популярний в цілій Україні. І хотілося б закінчити з тим, щоб ціла Україна знала, що там хороші гори, добре катання на лижах, але погана дорога. Тобто мусимо з цим теж боротися. Це тільки такий невеликий перелік, але я кажу, є пріоритет того, що має бути основним. Ну і плюс мережа доріг загального користування між районними центрами, між селами, яка теж потребує негайного втручання і приведення їх до належного стану.
Дороги в Україні ніколи не були хорошими, і будувались вони здебільшого у далекі шістдесяті роки. Саме тоді збудовано дорогу Львів-Тернопіль і Львів-Луцьк, назви яких викликають у водіїв шок. Розраховані вони на москвичі із запорожцями. І зрідка по них у ті часи їздили газони і камази. Сьогодні кількість автомобілів на цих дорогах зросла у десятки разів, і переважна більшість з них – важкі тіри. Львів-Луцьк і Львів-Тернопіль мали пройти по чотири-п'ять капітальних ремонти, а реально не було проведено жодного поточного ремонту. Як кажуть самі дорожники, на цих дорогах у більшості випадків зруйнована сама основа дорожнього покриття, І реально їх треба відбудовувати заново.
Є набір причин в зв'язку з тою ситуацією, яка є на сьогоднішній день. Одна з них, вони всі основні, їх неможливо поміняти місцями. Одна з основних причин – пропущення міжремонтних термінів. В зв'язку з недофінансуванням пропускаються міжремонтні терміни, відповідно проблеми на дорогах накопичуються. Ті ямкові ремонти, які проводяться, вони не витримують того навантаження, яке є на сьогоднішній день. Тобто ми маємо рух в протилежні сторони. В одну сторону збільшується трафік, особливо великого грузового транспорту. Кожного дня на дорогу виїжджають, на дороги і в області, і України в цілому виїжджають більша кількість машин, а зусиль, ну, можливо, навіть не зусиль, а матеріалів та відповідних ремонтів різних категорій ми проводимо менше. Тобто тому ми маємо один з наслідків. Другою не менш важливою причиною є те, що наші дороги будовані в шістдесяті, основна маса, особливо доріг з чорним так званим покриттям, де є асфальтобітумне покриття, асфальтобетон, вони запроєктовані та збудовані в шістдесяті-сімдесяті роки. Відповідно, в проектну документацію, в основу дороги, в дорожній одяг, в конструктив так званий закладалися зовсім інші параметри, які не відповідають сьогоднішній ситуації. Для того, щоб це змінити, це питання досить серйозних як об'єму коштів, так і серйозного об'єму робіт. Тобто ми маємо, для прикладу, дороги наші Львів-Тернопіль, Львів-Радехів-Луцьк, Броди-Червоноград. Це такі одні з активних напрямків, які постійно затребувані і використовуються транспортом і легковим, і грузовим, які запроєктовані і не відповідають тим параметрам, які на сьогоднішній день, тим навантаженням, які йдуть, несуть самий, сам конструктив. Відповідно до цього, це теж є тим результатом, який ми маємо сьогодні. І останнє, що одною з причин, теж немаловажних, це є погодні умови, яка ця зима є складна в тому плані, що дуже багато циклів замерзання-розмерзання, бо там, не в попередні, а можливо десь давніші часи ми розуміємо, що сам період зимовий він був зимовий, температура не піднімалася до плюса, вона була мінусовою завжди. І це витримував певний режим як обслуговування, так і самої дороги. Зараз йде перезволоження верхніх шарів, коли волога проникає в верхній, який вже і так зношений, і оці тріщини, залазить волога, і вона приводить до того, що при настанні мінусової температури різке пониження розмерзається, і вона Сама дорога цього не витримує, бо видавлюється поверхня як на місцях, де не було ям, так само там, де закриті ями, так званим ямковим ремонтом. Це теж окрема розмова, тому що це не є категорія ремонту. Ямковий ремонт потрібно накривати верхнім вирівнюючим шаром для того, щоб мати якийсь певний час його та термін експлуатації. На жаль, ми цього не робимо. І тому це є десь сукупність тих причин, які призвели до тої ситуації, яку ми маємо. Я хотів би відмітити з того аналізу, який ми є, це знову ж не оправдання, але е, ця зима, яка була навіть наших сусідів, де набагато краща ситуація, вона інша, вона не тільки краща, це та сама Польща і далі країни європейські, е, теж були активні оці процеси замерзання, розмерзання, що приводило до виникання ям, але вони дуже оперативно ліквідовувалися і вони не виникають в такій кількості, які є у нас.
У Львові частину доріг відремонтовано за рахунок кредитів Європейського банку реконструкції та розвитку. Банк наймає фірму інженера переважно за кордону і контролює якість виконаних робіт. Це суттєво зменшує корупційне навантаження на сам процес ремонту доріг. І така технологія в Україні є виправданою.
Банк має підтвердити фінансування на того ж самого у нас інженера, бо оскільки по наших контрактах ми працюємо по системі таких міжнародних контрактів ФІДІК, є одним із важливих елементів суб'єктів контракту, це є іноземний інженер, це компанія-інженер, яка здійснює технічний нагляд і здійснює нагляд за використанням коштів. Тобто, якщо у нас не буде цього суб'єкта, ми не зможемо, ну, наприклад, заключити контракт, і інженер дає дозвіл на, на початок будівництва, оскільки він перевіряє наявності техніки, ресурсів, чи компанія, яка генеральний підрядчик застрахував майно своє, застрахував від ризиків різних. І цей контроль є набагато якісніший, ніж то, що прийде КРУ чи інші органи, які стануть і перевіряють, а що ви там робили і так далі. Все проводиться від самого початку, від, е, від початку, коли, будемо так казати, дорога починається робити від демонтажу і розробки, наприклад, самого основи дороги, та, вони дивляться, щоб туди було засипана та кількість щебню, яка була передбачена проектом, та, щоб туди було правильно втрамбований пісок, щоб це було все відбувалося, будемо так казати, у відповідності до, до технології, бетон правильно застиг, і, ну, і не зразу, як засна, буває деколи ще бетон не встиг застигнути, як вже зверху починаємо роботу. Бо у нас було дуже багато моментів таких, коли вони заставляли переробляти одну і ту саму роботу по два рази компанію-підрядник.
От, ну, а і це показує, і це доведе ефективність і раціональність використаних коштів.
Відпрацьовується досить потужно зараз в Україні керівництвом Укравтодору так зване публічно-приватне партнерство, де є різні органи взаємодії. Дороги в нас власність держави, відповідно, держава виступає представни-, ну, Укравтодор виступає представником держави. Конкуренція повинна бути, і слава Богу, що у нас зайшли в Україну компанії іноземні, які будуть створювати ту конкуренцію. Працює вже те, що ви сказали, і практика є напрацювання коштів, залучення коштів з міжнародних фінансових інституцій, в тому числі і Світовий банк, і банк реконструкції і розвитку європейський. Я рахую, що залучення по правилах співпраці з банком завжди наймається для контролю якості і виконання робіт організації всього процесу. Банк наймає інженера, незалежного інженера. Інженер, він є сертифікований, він е, вибирається на конкурсній основі. Це є теж тим чинником конкуренції. Далі конкурс є прозорий, зрозумілий, і в ньому мають право приймати участь, в тому числі і багато іноземних компаній. Тобто я рахую, що формування конкурентного середовища це є великим складником і чинником, який в першу чергу буде приводити до розрушення навіть можливості організації якихось корупційних схем, а з другої сторони, відповідно до певного рівня якості, який повинен мінятися цей рівень, бо в подальшому так не може бути. Одним з таких варіантів повинно бути, і, зокрема, у нас в Львівській області, це організація експлуатації, утримання та експлуатації дороги М нуль шість в межах Львівської області, компанію, яка виграє на конкурсній основі за кошти Європейського банку. Тому що ми з вами в дев'яносто відсотків розмови говорили про те, що якби були кошти, то відповідно були б дороги. Буде змінений підхід, кошти будуть кредитні виділені для цього, але суть того, цього механізму, що кошти завжди були. Чи створилася ямка, чи неправильне є порушення, які треба ліквідовувати, чи по, в результаті Д Т П поламане бар'єрне огородження, на це завжди є кошти. І тут же оператор, який буде наділений цим правом виконувати ці роботи, повинен себе проявити. Договір повинен бути заключений на сім років, і я думаю, що це буде дуже суттєвим і дієвим прикладом для того, як повинні утримуватися і експлуатуватися дороги. А саме основне, що би хотілося, що все-таки їх можна утримувати при належній організації, при належному забезпеченні як фінансовому, так і технічному, вони дійсно можна підтримати їх в належному стані, так як маємо в сусідніх країнах.
Але навіть на свіжо відремонтованих дорогах за сучасними технологіями можна побачити колії від важких вантажівок. Причиною є рух важковагового транспорту влітку при високих температурах. Всі далекобійники чудово знають, що в Європі, коли температура підвищується до двадцяти шести — двадцяти восьми градусів, вантажівки чекають вечора, коли спаде температура. А в Україні, хоча подібні правила існують, водії на такі дрібнички не звертають уваги. В Європі вони б заплатили штрафи, що в деяких випадках більші від вартості самого авто. Те саме і з загрузкою на дорозі. В Європі кожну вантажівку зважують і в залежності від ваги додають або забирають колісні пари. В Україні цього правила не дотримується ніхто.
Це має бути спільна, скоординована взаємодія представників держави, починаючи від служби автомобільних доріг, яка пропонує і контролює ці речі, а безпосереднім виконавцем, ви знаєте, що наділені правами зупиняти рух для контролю будь-якого, це у нас працівники ДАІ. Крім цього, у нас є прикордонна служба, у нас є митниця, так як ми наголошуємо, що ми прикордонна область, і в нас транзитний потенціал, ми це повинні регулювати. Ви з вами, з того, якщо відповідати на ваше питання, то починати знову ж з самого суті питання, що є певна, я би сказав, і культура і водіїв, і культура організації самого руху. Ми, в'їжджаючи в ту саму Польщу, читаємо щит, де написано, що треба включити світло, прив'язатися паском безпеки. А якщо температура перевищує певний там градус, двадцять вісім градусів чи двадцять п'ять в них вказано, значить великого, рух великого вагового транспорту заборонено. І відповідно це діє певним чином, тому що відпрацьована система як контролю, так і штрафів. У нас, на жаль, ця координація між взаємодії сьогодні в цьому році ми пробували відпрацьовувати обмеження, старалися обмежувати, але воно не дає того ефекту. І я тут мушу вернутися до таких, можливо, загальних фраз, але ми повинні бути зацікавлені всі, бо це ті самі державні гроші, яких нам сьогодні не вистачає. Державтоінспекція каже, що вона не наділена повноваженнями штрафувати, тому що що є підставою для обмеження руху? Це як мінімум пересувні мобільні вагові комплекси, де можна обмежувати рух. Але я би наголосив, що при таких температурах, які були в дві тисячі дванадцятому році, у нас було плюс тридцять три. Не потрібно ніяких вагових комплексів, потрібен відстій транспорту зупиняти. І зупиняти його потрібно, починаючи з кордону. Тобто країна дбає дбати за свої кошти, ті, які ми шукаємо, і ті, які вже вкладені в цю дорогу. Сьогодні відремонтовані підходи до кордонів, відповідно, чи це, я розумію, що, можливо, немає фізичних умов, щоб стримувати чи забезпечити відстій транспорту на території самої митниці. Значить, ми повинні разом з органами місцевого самоуправління робити ці відстойні площадки відстою біля відразу кордону. Но машини не великовагові не повинні рухатись навіть від кордону і не потрібно їх десь ловити. Виїхавши, в'їхавши в нашу країну, є інформація про те, що рух обмежено. Значить, водій повинен відпочивати і чекати, поки понижиться температура, і з настанням там вечора чи ночі рухатись далі. Це буде тим дієвим, я кажу, тут не, неможливо буде, і скільки би не звинувачували службу доріг, тут мусить бути чітка взаємодія і відповідний контроль. Сьогодні створена Укртрансінспекція, маю велику надію, що вона теж долучиться цього, і вона буде наділеними певними правами, щоб це, цю проблему вирішити раз і назавжди, тому що вона не стосується тільки літа. Як ви замітили, колійність, та це проблема літа, бо є фізичні можливості. І я розумію справедливі нарікання, можливо, наших людей, мешканців, користувачів доріг, що, наприклад, в Європі немає колійності. Одною з причин, ми вже сказали, це є культура самої організації руху транспорту. Другу, другою, що в них дорожчий кілометр будівництва, собівартість будівництва кілометра. Ми недавно були в Польщі, дивилися на, буквально минулого тижня, ми дивилися на їх досвід будівництва нового автобану, який підходить і в пункті перетину Краків... Корчова-Краківець буде виходити на українську сторону, то вони монолітять основу, тобто дорога не буде просідати від, просідати від навантаження. Це знову ж не знімає відповідальності, що рух буде обмежуватись при настанні несприятливих умов. Ті самі несприятливі умови є і зараз, коли є дуже перезволожений ґрунт. Ми не можемо спрогнозувати, де є кювети, де є замулені з зими дренажні отвори, тобто йде перезволоження як поверхні, так і самої основи дороги. І воно, відповідно, теж приводить до дуже активного руйнування. З вечора ще ніби нічого, до ранку, кажуть, дороги немає.
Уряд пообіцяв усунути ямковість на українських дорогах до травня, але якщо кардинально не змінити підходи до ремонту доріг, на наступний рік ситуація стане ще гіршою. І тоді кліп Скрябіна буде здаватись еталоном оптимізму.
Французи мають Бонапарта, сир, вино і Париж. Висока мода тебе тягне, ти їхню мову вчиш і хочеш бути подібним на спокійних парижан, читати з кавою газету і гризти круасан. Поляки мають Варшаву, бігус, журики, флячки, Марія Кюрі, також, до речі, полячка. До них на лижі заїжджаєш, мову їхню знаєш, на думці себе ловиш, що їх поважаєш. А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити Свою землю аж так. Моя країна має Київ, Волині, Карпати, Донбас і Чорне море, Одесу і Львів. І в ній живуть на повну ногу лиш одні депутати. Всі інші грають ролі у кіно про лохів. Стиснувши зуби, всі стоять і пропускають кортежі. За місяць заробляють тільки фляжку вина. Найбільша радість українця — дотягнути до завтра. Ми всі давно в окопах, хоча це не війна. А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так? А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так?